А ви казали, що ваші родичі були в українських партизанах, так?
Та, оба.
А хто, дядько ваш, да, чи хто?
Ну, та татів брат і мамин брат.
А як звали тато брата вашого дядька?
Іван.
Іван.
Та.
Його теж Олійник фамілія, да?
Та, Олійник фамілія. І Андрійович так само. Він мав жонку, жону, діти тут.
І він. Ага.
О, це.
І тут він був в тому, десь в Нагірному, да, чи там в Тухольці, да?
Там був, Тухольці мав хату свою, та.
Ага.
Та. А того другого звали по мамі. Мамин брат Їжак, Олекса Петрович, та.
Їжак Олекса Петрович, ага.
Та. Тож.
І що, яка їх доля, що ви знаєте?
Та така доля була, що вони мали таку краївку, що там вже було 50 роки, я не знаю, чи 50-й, чи до 30, чи 49-й рік, по-моєму.
Ага.
Вони викопали таку землянку.
Ага.
І там жили 8 чи 9 чоловік.
Ага.
Ну, гарнізони. От тут було то, що ходили в зимі і до них їсти носили, та за тим заслідили, пес ішов німецького гарнізону.
Угу.
Та й завів туди гарнізоном. Вночі пішов, вони в білих халатах, не виділи, не стояли так на караул.
Угу. Угу.
Та котрі пішли так, то татів брат той ще здав, виїзд звідти з тої печери.
Угу. Ага.
Пішов так, як у полон.
Ага.
Та потім теж на бригідках сидів. А мамин не хотів ще здати до послідку, та зірвався сам гранату.
Ага.
Чи сам гранату там вже ніхто не хоче казати.
Та ви що? Не знаю, да.
Вони знали, тато питав брата свого, як правильно. Казав, зрив був, а чи сам що зірвався гранату, чи вони кинули гранату туди, та його зірвали.
А як? Угу.